Де мій син? Куди ти його сховала? Султано, я... Чи це ти його вбила?
Хатідже.
Ти кохаєш Ібрагіма, тому ти вбила мого сина. Це ти та тінь. Ти тінь між мною та Ібрагімом.
Султано, ти втомлена, приляж, треба випити ліки.
Чого ви всі мовчите? Якщо це не вона, то хто? Це я? Це я вбивця?
Мехмед помер. Не звинувачуй ні себе, ні інших. Опануй себе, доню.
Мехмете, синку, мій невинний безкрилий янголе, я віддаю тебе Всевишньому. Знайди спокій у його раю. Ти взяв на свої крихітні плечі гріхи своїх батька та матері. Я заслужив таку кару. Я готовий нести за тебе будь-яку кару. Пробач мені, синку. Мехмете, твій тато дуже тебе любив.